Доброго дня, мовлю за звичаєм. Доброго дня кожному зичу з вас. Щастя, здоров'я кожної днини, миру та злагоди нам всім над Україною. Наталя Забіла. Два морози. Два морози йшли у ліс. Все вбирали в іній, в того був червоний ніс, а у цього синій. Старший буде той, хто з нас, каже брат до брата, хто людину зможе враз до кісток пробрати. Їде дядько в сіряку, їде пан у шубі, вибираєм до смаку. Братику мій любий, посміхнувся синій ніс і побіг до пана. Як би швидко кінь не вліз, я вже не відстану. А червоний ніс згори дивиться й сміється скрізь куниці та бобри. Він не пробереться. Синій ніс на пана враз налетів щодуху. От під комір вже забравсь, як схопив за вуха, пан ховається в хутро ніс, зовсім замерзає, а мороз під шубу вліз, та й не вилізає. І щипав, і пік, як слід, пана всю дорогу, та й лишив біля воріт вже напівживого. А сніжні віхолі назад наш мороз понісся, чи вже впорався мій брат з дядьком на узліссі. А мороз червоний ніс теж за дядька взявся, дядько крякнув санок в ліс, та й підперезався, витер іній, що вже встиг обліпити брови, і, ступнувши просто в сніг, став рубати дрова. От мороз поліз дірки і пече й щипає, тільки дядько залюбки, знай собі рубає. Вже дотертий сірячок зовсім змок від поту, відступив мороз на крок. Каже: ну й робота. Дядько вже сіряк скида, видно, вгрівся добре. На сіряк мороз сіда, каже: ач хоробрий, як залізу я в сіряк, як укрию льодом, от тоді побачиш як задубієш згодом. Склавши дрова дроворуб, йде до одежини, а сірак цупкий, як луб, весь, як та скрижина. І натішився вкрай, морозець радіє, шубу з льоду одягай, я тебе зараз огрію. Каже дядько, не шуткуй, забирайся духом. Та й почав по сіряку молотить обухом.
Захрустів мороза бік, затріщали кості, ледве-ледве він утік, плачучи від злості. Вдягся дядько та й погнав коника до хати, а мороз пошкандибав під намет зітхати.
До побачення, малята, любі хлопчики, дівчатка. До нових зустрічей!